Доброго дня, з вами Коні Черкащини. У нас сьогодні 6 грудня, а до нас завітала така кобила Зірка на паровку до султана. Кобила ще не прийшла в охоту. Сьогодні у нас вже п'ятий день, як ми її виявляємо в охоті. Хочу пояснити на один коментар, який мені оставили під коротким відео стосовно зимової паровки. Написав мені один чоловік, хто зимою парує кобил. І що зимою кобили не приходять взагалі в охоту. То я йому поясню з власного досвіду те, що я вже побачив. Так, в деякій мірі він прав, кони є сезонна паровка. Да, найкраща це весна, літо. Але, як показує практика, кобили і приходять в охоту, і запліднюються також і взимку. У минулому році ми парували кобилу з султаном у січні місяці. Кобилі було 14,5 років, вона не була ні разу у жеребця, не парувалася, не приводила лоша. І зв'язувався з власником, то говорив, що кобила жеребна, чекають на лоша. О, так і тут. Надіємося, що все у нас получиться. Чому власник вирішив спарувати в цю пору? По одній простій причині, що у нас на Черкащині, ну, хороші ґрунти, у нас практично все засівається, засаджується. І він живе в такій місцевості. Літом, ну, він не зможе вивезти, прив'язати кобилу пастися по тій причині, що скрізь посіяні городи і посаджені. Він вирішив, щоб було лошадко осіннє, щоб воно собі зимою побуло коло кобили у конюшні, а весною вже можна було його там чи продати, чи прив'язати, щоб паслося. Я вважаю, що, ну, немає такої сильної потреби всіх кобил парувати весною. Особливо є така версія, що самі кращі лошата майські, так як говорять в народі, ну, травневі. Хлопці, давайте будемо реалістами. Один жеребець за один місяць не покриє успішно 30-40 кобил. Ну, це дуже <laughs> велика нагрузка буде, тому Будемо крити, коли як виходить. Ось хочу ще показати. Зробили ми такого щита для виявлення, щоб кобил в охоті. Щоб підводити жеребця не напряму до кобили і не в'язатися з кобилою, а зробили такого щита, щоб запобігти прямих ударів по жеребцеві, щоб не покалічити. Зараз покажемо, як цей щит працює. Ну, зараз виводимо султана. Нагадую, жеребець може бути на паровку. Дзвоніть. Цей сезон закриваємо ми ще по 1000 гривень. З нового року ціна буде критично мінятися. Бо багато хто пише в коментарях, що не ціниш свій труд. Таким жеребцем паровка повинна коштувати більше. То з нового року ціна буде мінятися. Я її озвучу тоді у відео. Так, зараз виводимо султана. Бачите, як працює цей щит. З якою ціллю ми його зробили. Ну, більш за все, що кобила не прийшла ще сьогодні в охоту, але вже починає підсикувати. Я думаю, ще декілька днів і вона должна розпалитися. Трошки хай позаіграє до неї, познакомляться. У нас була попередня кобила на паровці. 14 днів ми її розпалювали, поки вона прийшла в охоту. Теж так само підводили. Вони нюхалися, гралися, але прийшла.
На вухо щось шепче. Розказує про зелені луги, видно. Султан. Що? Не знаю, мені подобається такий щит, оце. Набагато безпечніше для коня. В'язати я не практикую. В'язати задні ноги я не практикую по тій причині, що чужі кобили, я їх не знаю. Не кожна дає задні ноги. Ну, ризикувати, підставляти свою голову не хочу я. Я думаю, так досить теж непогано. Це вже п'ятий день ми її провіряємо. Ну, прийде, я думаю, в охоту і вона. Перед таким красенням важко устоять, я думаю.
Щось бреше їй на вушку. Що, Султан, не буде діла? Що? Не дає. Ну, як бачите, кобила ще не прийшла в охоту. Ну, ми здаватися не будемо, будемо пробувати. Якийсь тиждень, два. Я думаю, вона по-любому прийде в охоту. Дякую за увагу. Підписуємося, ставимо лайки. До побачення.